Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Ліда раділа появі донечки, яку так довго чекала. Ця маленька дівчинка стала для неї помічником світла після стількох важких періодів життя. З Ігорем вони були майже 15 років. Познайомилися, коли Ліда щойно закінчила школу. Тоді в селі за нею упадав односелець Степан, але вона не звертала на нього уваги. Коли ж у гості до сусідської бабусі завітав Ігор на крутому мотоциклі, між ними одразу спалахнула якась невидима іскра. Його увага, добрі слова і щирість зачепили Ліду більше, ніж вона очікувала. Кохання накрило її зненацька, мов літній грім із блискавкою, залишаючи після себе тепло і тривогу водночас. Вони проводили дні разом. Він катав її на мотоциклі по всіх округах, а ввечері, коли сонце вже сідало, залишали транспорт під її вікнами і спускалися до річки. Після купання вони побачили дивний яскравий вогонь, палаючий так, що в селі стало світло ніби вдень. Наблизившись ближче, Ліда зрозуміла, що це був її дім. Сусіди вже викликали пожежників, але рятувальники нічого не змогли вдіяти. Батьки Ліди загинули, не встигнувши вибратись. Світ Ліди зруйнувався за мить. Ще вчора вона була безтурботним дівчиськом, а тепер ні минулого, ні майбутнього. Ігор втішав як міг, відразу запропонував їй переїхати в місто. Тут робити більше нічого, мовив він обережно, але впевнено. Так вона заміж вийшла рано, під вагою обставин. Свекруха спочатку була проти, а потім змирилась. Квартира бабусі вільна, отам і живіть, подалі від моїх очей, мовила вона, показуючи своїм видом, що разом вжитися не вийде. Хоча й жили вони окремо, та не все було так просто. Ігор був молодим, йому ще хотілося жити своїм життям, зустрічатися з друзями, а Ліда залишалася вдома, тримаючи на собі господарство. Пізні вечори чоловіка, а іноді і самотні ночі, усе це поступово змушувало її відчувати, що вона зайва. І все ж життя здавалося стабільним. Навіть через десятки років їм вдалося зачати дитину. От тепер все налагодиться. Їй здавалося, що Ігор щиро любив Настусю. Він грався з нею, іноді допомагав Ліді по дому. Складав іграшки, приносив молоко чи інші продукти з магазину. Завдяки цим дрібницям тривоги за майбутнє хоч трохи відступали. Ліда відчувала, що є надія, що вони зможуть жити як нормальна родина.
Але коли Настусі виповнилося 5 років, усе обрушилося раптово, мов грім серед ясного неба. Ліда дізналася правду. У Ігоря була інша сім'я, дорослі діти, інакше життя, де для неї та донечки вже не було місця. Серце стискалося від розпачу, і вона не знала, куди подітися. Місто, яке колись здавалося порятунком, тепер стало пасткою. Вона зателефонувала свекрусі, сподіваючись на підтримку. Кілька гудків, і нарешті в слухавці почулось холодне. «Ти ще маєш нахабство мене турбувати, зміюко?» «Я просто хочу пояснити», – почала Ліда, але слова зависли в повітрі. Жінка кинула слухавку. Коли Ліда намагалася зателефонувати знову, телефон виявився заблокованим. Відчай охопив її повністю. Вона йшла вулицею, не знаючи, куди подітися, коли помітила знайомий силует. Степан прогулювався по мікрорайону. Він помітив Ліду відразу, усміхнувся і зробив крок назустріч. «Ти що, за мною слідкуєш?» – жартома запитала Ліда, хоча всередині чомусь відчувала легку тривогу. «Ні, просто був у справах неподалік», – відповів Степан, усміхаючись. Вони сіли в маленьке кафе за рогом. Ліда замовила фруктовий чай і тістечка для донечки, а собі гаряче какао. Вона почала говорити, і слова лилися, мов річка. Біль, зрада, страх за майбутнє Настусі, самотність у великому місті. І він навіть не спитав, як ми себе почуваємо. Прошепотіла Ліда, нахилившись над чашкою. Просто пішов, ніби нас ніколи й не існувало. Мені шкода, тихо сказав Степан. Я не можу уявити, як тобі важко. Ліда підняла очі і побачила щиру турботу в його погляді. І тоді, несподівано для самої себе, вона почула його пропозицію. «Переїдьте до мене в село. Поживете спочатку в мене, як орендарі на квартирі. Там спокійніше, немає цього шуму, ніхто не заважатиме. А там як піде», натякнув Степан на спільне майбутнє. Можна почати жити спочатку. Ліда замовкла, дивлячись на каламутну поверхню в чашці. Серце калатало від поєднання страху та надії. Вона хотіла вірити, що, можливо, десь є місце, де можна жити без обману і розчарувань, де Настуся зможе сміятися і гратися без страху. Але ж робота, місто, все моє життя тут, мовила вона тихо. Почнемо з нуля, відповів Степан. А робота і в селі є. Я допоможу тобі. Донька відчує спокій, а ти знову будеш жити, а не виживати. Ліда глибоко вдихнула, вона не знала, чи готова зробити цей крок. Але вперше за довгий час вона відчула, що є вихід.
Вона погодилася. Серце стискалося від хвилювання і суму водночас. Ліда з жадібністю розглядала знайомі місця, куди не навідувалася вже більше 15 років. Ось алейка біля школи, яку вони садили всім класом. Кущі калини та бузку виросли й розляглися, утворюючи зелений тунель, який вже ледве можна було пройти. А он там далі спуск до річки, що колись була повноводною і шуміла. Тепер береги підсохли, і вид зверху змінився. Та Ліді все одно здавалося, що вода ще пам'ятає її дитячі крики та сміх. «Настусю, я тут народилася, зростала», – тихо пояснювала вона донечці, дивлячись на неї зі сльозами на очах. «Ось тут я вперше покотилася на велосипеді, а он там гралися в хованки». Коли вони підійшли до двору Степана, через паркан їх помітила сусідка. Ліда оглядала садибу, невелике господарство, де їй доведеться жити. Занедбані грядки, кілька старих курей та кіт, який ліниво витягувався на сонці. Усе виглядало так, ніби час тут майже не минав. Та що її справді насторожило, це грати на вікнах. У селі кому вони потрібні? Пізніше Степан пояснив, що хтось покрав електротехніку. Злочинця поліція не знайшла, от і довелося захищатися самому. Тітка Галина, що стояла біля паркану і розглядала нову Степанову співмешканку, не витримала і підійшла ближче. «Лідо, я ж тебе пам'ятаю ще маленькою», – вигукнула вона. «Що ж тебе заставило повернутися в наші краї? Та ще й до Степана. Він скільки жінок не приводив, то всі ненадовго», – хитала головою тітка. «Та й то тримав їх за наймичок. А сам, що хотів, те й робив. Гуляв, пив». Ліда присіла на стару лавочку, на якій колись гралася з друзями, і задумалася. «Ви точно про Степана говорите?» – стривожено запитала вона. «Він нам запропонував пожити на квартирі, а там видно буде. Настусю в садочок віддам, а потім, може, й робота знайдеться. Бо справи в нас і справді кепські, нема куди податися». Тітка Галина мовчки кивнула. Потім тихо, майже про себе додала.
Такий він завжди був. Але якщо серйозно, доню, готуйся. Життя тут непросте. І все ж не забувай, що колись ти виросла в цьому краю. І навіть коли ти йшла, він тримав тебе у серці. Наступного вечора, коли Ліда розставляла речі в квартирі Степана, він з'явився несподівано раніше з роботи. На обличчі промайнуло щось непевне. Очі то палали, то мружилися, а голос був холодним. «А це з ким ти розмовляла на вулиці?» Степан вказав на телефон Ліди, який вона випадково забула на столі. Ні-ні, це просто тітка Галина. Ліда усміхнулася, намагаючись зняти напруження. Сусідка пам'ятає мене ще з дитинства. Але Степан не заспокоївся. Він підходив ближче, переступаючи через коробки з речами, і голос його став різкішим. «Тітка Галина? Ти тут живеш? І відразу всі старі знайомі починають приходити». Він різко глянув на Настусю, яка гралася на килимі, і враз насторожилася, і притихла. «Може, я зайвий?» Ліда відчула, як серце стискається. Вона обережно поклала руку на плече доньки. «Ні, Степане, ти не зайвий. Ми ж тут разом. Я просто розповідала Настусі про моє дитинство». Степан не відходив, він стояв поряд, а очі його недобре горіли. Ліда розуміла. Тут доведеться навчитися балансувати між новим життям, донькою і його несподіваною, майже дитячою ревністю. Життя начебто налагоджувалось. Він здавався уважним, питав, як справи на роботі, допомагав донести продукти, навіть інколи бавив Настусю. Але невдовзі його поведінка почала змінюватися. Одного разу Ліда затрималася після роботи, бо треба було перерахувати касу. Коли прийшла додому, Настуся вже спала, а Степан сидів у темряві на кухні з недопалком у руці. «То в тебе вже свої справи, Лідо?» Його голос був тихим, але крижано загрозливим. «Тобі що, мало моєї хати? Мало, що я тебе прихистив?» Ліда спершу не зрозуміла, про що він. Почала пояснювати, що затрималася через роботу. Але Степан раптом гримнув кулаком по столу. «Я ж знаю, що ти мене завжди цуралася. В школі носа витирала, ніби я тобі не рівня. А тепер Прийшла сюди, бо нікуди подітися, бо інші не звали. Він дивився на неї з такою люттю, що Ліда відчула холодний страх. З того вечора все змінилося. Степан почав контролювати її. Питав, з ким говорила, чому затрималася, чому усміхнулася покупцю в магазині. У селі плітки ширилися швидко, і він ловив кожне слово, ніби шукав доказів її невірності. Але найгірше було те, що Ліда не знала, що це не випадковість, не поганий настрій, а його справжній план. Він привіз її сюди, щоб принизити, помститися за ті юнацькі роки, коли вона сама сміялася з ним, а потім віддала серце іншому. Та чим далі, тим гостріше Степан почав демонструвати свою ревниву натуру. Одного вечора, коли вона поверталася з роботи, він сидів на ганку з пляшкою пива в руці. Очі його були холодні, обличчя наче камінь. «Думаєш, я не знаю, чого ти сюди повернулася?» – глузливо кинув він ще до того, як Ліда встигла переступити поріг. «Що ти таке говориш?» – злякалася вона, стискаючи руку Насті. «Думала, що знайдеш тут тихе пристановище, а я тебе просто так прийму?» У його голосі з'явилася жорстка насмішка. «Я 20 років тебе у серці тримав, а ти й оком не кинула в молодості. Тепер ти тут, і тепер я вирішую, що буде з моїм життям». Ліда оторопіла. Вона вперше побачила в ньому не чоловіка, який дав прихисток, а людину, що приховувала злобу та образу. «Думаєш, я тебе жалію? Думаєш, дав дах над головою з доброти?» Його голос тремтів від злості. «Ти мені роки зіпсувала. Я на тебе дивився, як дурень, а ти носом крутила». «Степане, та що ти таке говориш?» Спробувала вона його заспокоїти. Він раптом підскочив і схопив її за руку, так, що аж стало боляче. «А знаєш, чому твого будинку більше нема?» Прошепів він їй у вухо. «Це я його спалив. Своїми руками. Думав, згорите разом із своїм хахалем. Аж ні, живучими виявились». У Ліди ноги підкосилися, перед очима промайнуло. Її дім, який колись був її опорою. Дитячі малюнки, іграшки, старі рушники, вишиті мамою. Усе у попелі. А що найстрашніше – її батьки.
Ти що? Ледве прошепотіла вона. Степан відштовхнув її так, що вона впала на підлогу. Тепер ти моя і нікуди не дінешся. Його голос був крижаним, а очі, як у бика, налилися кров'ю. Та він хоч і був п'яним, але все одно замкнув двері і сховав ключа, щоб вони не могли вибратися назовні. А коли Ліда намагалася ще якось влаштувати і зателефонувати подрузі, Степан вихопив телефон з її руки і з усієї сили кинув об стіл. Пластик розсипався на шматки, а екран розпався павутиною. Більше ніяких дзвінків, зрозуміла? Глузливо сміявся він. Вночі вона довго не могла заснути, прислухалася до важкого його хропіння за стіною. Її тіло тремтіло, а мозок судомно шукав вихід. Вона розуміла, він триматиме її під замком як річ, як свою власність. Ліда кинулася до вікна, але там металеві грати, ще й товсті, наче тюремні. Від страху вона мало не зомліла. Тепер їхній дім став пасткою. Наступного ранку Степан зібрався на роботу. Двері гучно грюкнули за ним. Ключ клацнув у замку. І хата знову стала для Ліди тісною кліткою. Вона сиділа біля вікна, стискаючи кулаки, і відчувала, як безсила лють з'їдає її груди. Настя тихенько бавилася лялькою, але раз у раз дивилася на маму, ніби відчувала її тривогу. І тут Ліда згадала. У Насті десь у рюкзаку був маленький дитячий телефон. Подарунок ще від Ігорових батьків. Серце шалено заколотало. Вона кинулася до сумки, витягла рожевий апарат із подряпаним корпусом і натиснула кнопку. Екран мигнув, завібрував, але на екрані висвітився знак порожньої батареї. «Настусю, а зарядка де?» – схвильовано запитала вона. «Я загубила, мамо». Донька винувато опустила очі. Ліда стискала телефон у руках, майже плакала від відчаю. Потім хаотично почала перебирати меблі, які потрапляли їй на очі. І тут у шухляді тумбочки вона натрапила на стару зарядку від якогось китайського телефону. Вставила, підійшло. Екран засвітився повністю. Не встигла вона навіть подумати, кому подзвонити, як апарат задзеленчав. Висвітився напис «Бабуся». Руки затремтіли. Вона натиснула «Прийняти» і ледве вимовила. «Алло, Лідочко, доню, це ти?» У слухавці залунав схвильований жіночий голос. «Пробач мені, пробач». За що? Ліда розгубилася. Вона чекала докорів, злості, але цього не було. Я все зрозуміла. Голос тремтів, у ньому чувся плач. Ігор обдурив мене, оббрехав тебе.
Як це? Ліда відчула, як земля йде з-під ніг. Що він казав? Свекруха зітхнула, ніби набиралася мужності. Він змалював картинку так, ніби ти зрадила його, ніби то Настя не його дитина. Казав, дітей довго не було, а тоді вона раптом завагітніла. Я зробив тест, і батьківство не підтвердилося. І я йому повірила. Ось так просто, навіть доказів не попросила пред'явити. А він сам тим часом пристав до старшої жінки з дітьми. Але це ще не все. Ліда притисла долоню до вуст, щоб не скрикнути. Настя здивовано подивилась на маму. Мамо, що сталося? Запитала вона пошепки, але Ліда лише на швидку нервово погладила її по голові. Свекруха продовжила вже стриманіше. Коли я приїхала до них у гості, щоб подивитися, як він живе, то побачила їхню доньку, 20-річна дівчинка. Вона називала Ігоря татом. Я не витримала й сказала: який він тобі тато? У тебе ж свій є. А вона так подивилася на мене і каже: він мій справжній тато. І що далі? Ледве вимовила Ліда, відчуваючи, як серце гупає в грудях. Вона побігла і дістала документи, свідоцтво про народження, своє і брата. У графі батько Ігор, чорним по білому. Тоді я розгнівалася і сказала йому: поясни мені, що це означає. І де документи з тієї лабораторії, що доводять, ніби Настя не твоя донька. І що він? Ліда ледве дихала. Спочатку крутив, вертів, з болем у голосі мовила свекруха, а потім зізнався. Він сам усе вигадав. Він не робив ніякого тесту, просто хотів піти до тієї жінки, бо вона мала двоє його дітей і добре оплачувану роботу. А ти лишилася сама з Настусею. Ліда закрила обличчя руками, сльози ринули градом. Але тепер це була не тільки образа, це було полегшення. Хоч би як, але правда нарешті виплила на світ. Пробач, доню, пробач мені, повторювала свекруха. Я винна, що не повірила тобі. Скажи, де ти? Я приїду. Ліда озирнулася на грати на вікні і зламаний телефон, що лежав на підлозі. Її серце билося шалено. Я зараз не можу сказати, прошепотіла вона. Але я дам знати.
Телефон замовк. Ліда сиділа, стискаючи його в руці, і відчула. Тепер у неї є шанс. Уперше за довгі тижні в серці промайнув вогник надії. Ліда натиснула повторний дзвінок. У слухавці відразу озвався схвильований голос. Лідочко, ти ще тут? Так, проковтнула клубок у горлі. Я скажу адресу, де ми. Але, мамо, прошу, тільки швидко, бо Степан може повернутися будь-якої хвилини. Вона тихо продиктувала місце їхнього теперішнього проживання. Свекруха не перебивала, лише чути було її важке дихання. Все, зрозуміла, відповіла вона. Я зараз же телефоную в поліцію. Тримайся, доню. Ліда опустила телефон на коліна, Настя підійшла ближче, заглянула мамі в очі. Матусю, ми тепер врятуємося? Її голосок помітно тремтів. Врятуємося, доню, прошепотіла Ліда, обіймаючи доньку. Головне, мовчи, коли приїде Степан. За якийсь час у селі стало неспокійно. Сусідка Галина першою помітила. Біля двору Степана зупинилася машина поліції, МНС, а слідом і швидка допомога. Сусідка Галина визирнула за хвіртки, притискаючи хустку до грудей. Господи милостивий, що там діється? Прошепотіла вона. У цей час Ліда, чуючи гул мотора і гавкіт собак, притиснула доньку до себе. Серце калатало у вухах, ніби ловило кожен звук. І раптом важкі кроки по подвір'ю. Чутний стукіт у двері. Поліція, відчиняйте. Ліда підскочила. Сльози полилися з очей. Вона кинулася до дверей, але вони були на замку. Тут, ми тут! Закричала вона з усіх сил. З того боку почали вирізати двері. У кімнату увійшло двоє поліцейських у формі. Все добре, пані, ми вас звільнимо, сказав один, нахиляючись до Ліди. Настя від страху ховала обличчя в мамину спідницю, але коли побачила людей у формі, обережно визирнула. Ми додому їдемо? Запитала тихим голосом. Поїдете, дітки, лагідно відповів поліцейський. І все буде гаразд. Вже на дворі Ліда побачила знайоме обличчя. Біля хвіртки стояла свекруха з червоними очима від сліз. Вона кинулася до Ліди й Насті і обійняла обох.
Пробачте мене, ридала вона. Яка ж я була сліпа? Як же я могла тобі не вірити? Ліда теж плакала, але це вже були сльози полегшення. Головне, що тепер ви з нами, прошепотіла вона. Настя міцно вчепилася за бабусю, вперше за довгий час відчуваючи безпеку. Бабусю, я думала, ми більше ніколи тебе не побачимо, мовила вона. У цей час Галина підійшла ближче, переступаючи з ноги на ногу. Лідо, то виходить, він таки знущався з вас? Я ж бачила щось недобре, сказала вона витягнутим голосом. Так, тітко Галино, зітхнула Ліда. Тільки добре, що тепер вже все позаду. Поліцейські тим часом вивели з двору розлюченого Степана, що саме встиг повернутися. Він виривався, сипав прокльони. Відпустіть, це моє діло. Вона нікуди не піде, репетував він. Ви затримані, холодно відповів офіцер, за незаконне утримання людини і погрози. Ліда, тримаючи Настю за руку, дивилася і не вірила, що це відбувається насправді. Страх поволі покидав її, поступаючись місцем слабкості і безмежному полегшенню. Свекруха підтримала її під руку. Тепер ми разом, доню, сказала вона тихо, і більше нікому не дам зламати наше життя. Свекруха забрала Ліду з Настею до себе. Їхній дім був невеликий, але там відчувалася теплота і спокій, яких так бракувало останні роки. Вперше за довгий час Ліда лягла спати без страху, а Настя із усмішкою, міцно притиснувшись до мами. І хоча життя попереду обіцяло бути невизначеним, Ліда знала головне – тепер вони не самі. А коли є правда і підтримка, то найбільша біда втрачає силу. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.